Ось наша рамка вже обклеєна, гарна, красива. Я беру лінійку і від куточка до куточка проводю лінію. По цій лінії я потім розріжу. Отаку провела тут і тут від куточка до куточка проводю лінію. Ми що робимо? Проколюємо ножицями наш папір. Оці уголочки ми зараз будемо відхиляти і приклеювати, але в них теж є свої вимоги, тому не поспішайте. Зайве відрізаю зразу ж. Ну, дивлюся, скільки мені треба, щоб воно там десь отако було. Ну, так зайве десь і відрізаю. Паралельно краю. Якщо брати сантиметрами, то приблизно 1,5-2 сантиметрика залишаємо. Зайві кусочки я всі відрізала. Викидаємо, вони вже нам не потрібні. Тут ми можемо почати приклеювати якраз там, де в нас карманчик. Ми відхиляємо оцей край, отако проводимо пальчиками, його продушуємо, поклали на стіл, перевернули і знову ж таки отако зробили. Промазуємо, приклеюємо. А щоб в мене гарно приклеїлося, я скористаюся лінієчкою. Вона нам дозволить зробити це якісно. О, бачите, лінійка нам дає можливість приклеїти рівно. Я її отак прикладаю і все, приклеїлося. Гарно. З лицьового боку теж, дивіться, гарно. Далі дивимося слідуючу сторону. А оці три сторони нам потрібно буде викласти по оцій фасочці. Ми відвертаємо, дивіться, ось відвертаємо, так. Далі, дивіться, я тримаю і пальчиком, отако нігтиком, продавлюю оцю фаску, що тут є. І нам потрібно буде в цю фаску вклеїти обов'язково наш кольоровий папір. Зробила фаску і вже за фаскою я далі вирівнюю наш папірець. Ось в мене що вийшло, така гармошечка як. Я сюди намащую клей. Воно зараз за рахунок клея трошечки розкисне і взагалі дуже добре потім уляжеться. Промащую клей аж туди всередину, бачите, от туди глибоченько, ну і по краю обов'язково. Там, де картон, пам'ятаєте, ми з вами чекали, поки воно клей схватиться, то для паперу цього не потрібно робити, воно зразу все. Дивіться, бачите, що я роблю? Отаким чином я проклеюю фаску. І далі, дивіться, що я взяла і отако його приклеїла. Все. Так, дивимося, де там не схватилося, допомогли. Скрізь має схватитися, бо фотографія потім буде чіплятися. І тут придушили і приклеїли. Перша сторона готова. З лицьового боку ось так. Так, дивимося, щоб поверхня була в нас чистенька. Так. Перевертаємо знову, працюємо далі. Тут вже не має значення, в якій послідовності ви будете працювати. Перевернули, отут придавили край, далі зробили оцю фаску.
І далі зробили оцю таку складочку. А тепер клеїмо. Ось ми подивилися, що воно виходить. Якщо ви зразу намажете клей і будете продавлювати, то може так статися, що у вас папірець, оцей, що ви наклеїте, він може розірватися. Рекомендую спочатку собі підготувати підґрунтя до цього, а потім вже намазувати клей. Тобто я отако зробила, обгорнула, далі отако пальчиком притримую, розправляю в одну сторону, в другу сторону. Зробила. От, і потім приклеїла вже оцей верх. Лінійку приклала, придавила. Тут клей трошечки ось у мене повиходив, я багатенько налила, але ж, знову ж таки, ми знаємо, що це місце в нас буде перекриватися. Його ніхто не побачить, це місце. Якщо у вас це місце мається, що його мають побачити, то ви на це звертаєте увагу і працюєте дуже акуратно. І остання сторона нашої рамки є. Знову ж таки, я продавлюю фасочку. Дивіться, краще за все цю фаску продавлювати від середини. Знайшли приблизно центр, зробили в одну сторону, а потім так само в другу сторону канавочку. Вона вийшла в нас, далі клей намастили. Ось завернула і знову ж таки від серединочки підклеїла в цю сторону і підклеїла в цю сторону від серединочки. Пальчиком ми відчуваємо, що ми робимо. І далі отако само від серединочки в цю сторону приклеїла вверх, і від серединочки в цю сторону приклеїла вверх. Приклала зверху лінійку і гарненько тако. Все, моя рамка готова. Скрізь все акуратненько.